Якість життя хворих на алергію зазнає сезонних змін, настають іноді часи полегшення. Але алергія має тенденцію переходити у свою вищу фазу – бронхіальну астму. І от у житті хворих на неї вже не буває сезонних полегшень. Так от, є чудовий спосіб, чисто природний, лікування як алергії, так і бронхіальної астми.
Кожен четвертий українець з власного досвіду знає, що таке алергічна реакція. Так називають неадекватну відповідь організму на ті чи інші подразники. У відділенні алергології діагностують та лікують хворих на алергію. Один з дієвих методів, що є в лікарському арсеналі – спелеотерапія.
Давайте розглянемо механізм нападу астми.
Дихальна система людини нагадує дерево, яке перевернуте догори коренем. Трахея – стовбур, бронхи – гілки, альвеоли – листя. Альвеоли еластичні, вони ритмічно збільшуються та зменшуються, що й обумовлює функцію дихання. При алергічній реакції та при нападі астми бронхи набрякають, всередині них утворюється мокрота. Це ускладнює, а інколи і унеможливлює дихання.
Стіни соляних брил, по вентиляційних трубах подається соляний аерозоль. Пацієнти дихають у цій камері повітрям вільним від алергенів. Власне, саме повітря тут це соляний аерозоль.
Соли снимает воспалительный процесс в органах дыхания, благодаря своей гигроскопичности разжижает, размягчает мокроту и способствует выделению мокроты. А также снимает небольшие легкие спазмы в органах дыхания, обладает противоаллергическим действием и иммуностимулирующим действием.
А тепер повернімося до витоків вітчизняної спелеотерапії.
Мальовничий куточок Закарпаття. Вже дві тисячі років у місті Солотвін видобувають сіль. І зараз на повну потужність працюють дві шахти, які щодня видають на гора тонни кам'яної солі. Півстоліття тому вирішили один із старих гірничних горизонтів обладнати для лікування хворих на астму. Ідею запозичили у сусідів поляків, а отримали чи не найкращу з лікувальних печер Європи.
В жодній немає такого комфортного клімату. Помірна вологість і температура двадцять два градуси тепла, незалежно від сезону. Проте температура важливий, але не головний лікувальний чинник. Тут, у товщі соляного масиву, цілющі властивості має повітря. По-перше, жодних алергенів. По-друге, і це головне, пацієнти вдихають аерозоль хлористого натрію. В кубічному метрі повітря п'ятнадцять міліграм солі. вісімдесят відсотків частинок мають діаметр до п'яти мікрон. При диханні соляні частинки просуваються аж до самих кінцівок бронхіального дерева, до альвеол. Завдяки комфортним умовам сеанси спелеотерапії у шахті тривають від п'яти до дванадцяти годин. Ефективність методу у дітей трохи вища, аніж у дорослих, і сягає дев'яноста відсотків. Але однієї соляної шахти для України замало.
Зараз в Україні поширені штучні печери, та постає одне важливе питання. Пане Петре, чи можна порівняти ефект від лікування у такому приміщенні з соляною шахтою?
В отделении спелеотерапии э, воспроизводится лечебная среда э, из соли, взятой из Солотвинского солерудника. Э, методика воспроизводится двумя способами. Первый метод – это пассивный, за счет аэроионов, который выделяется из соли. И второй – это активный, за счет напыления и воссоздания лечебной среды на каждый сеанс.
Отже, за лікувальною ефективністю штучні шахти не поступаються класичним соляним копальням. Так я принаймні зрозумів фахівця. На алергічні реакції, які вражають дихальну систему, страждає багато дітей, а алергічний синдром має сумну тенденцію переростати у астму, і тому батьки, будьте пильні. За найменшої підозри звертайтеся до алерголога. І цілком можливо, що саме спелеотерапія врятує вашу дитину від розвитку тяжкої недуги.